Хто сказав, що їсти суші на обід п'ятниці – це не камільфо? Сьогодні ми вирішили, що наш обід буде смачним і на природі, тому замовили доставку у ʼsushi3303’. Вони є у Дніпрі, Запоріжжі та Черкасах. В них велике меню і дуже складно обрати щось одне. Колись ми вже у них замовляли, але то було давно, тож давайте подивимося, що у нас є сьогодні. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ми були дуже вражені смаком, якістю та розмірами цих суші. Вони дійсно дуже великі. Тож сьогодні ми обрали не одну порцію, а декілька. І перше – це Філадельфія з лососем та тартар з лососем. Друге – це Філадельфія з тунцем. І подивіться, яка вона велика і смачна. Із запечених ми обрали з креветкою і були дуже вражені їхнім смаком. І, звісно, ми вирішили спробувати новинку – це хот-рол з креветкою та лососем. Ми не очікували, що не зможемо це все з'їсти в чотирьох, але ми дійсно не змогли, тому що роли великі і начинки в них дуже багато. Тож, якщо ви любите поїсти на природі, як і ми, замовляйте доставку тридцять три нуль три. Ми рекомендуємо.